Ні в кого не росте, а у нього росте. Сьогодні Кременчуцький ТелеграфЪ завітав до Сергія Манжукова та побачив його плантацію з персиками, нектаринами та абрикосами.
Де фотограф? А, знімаю. Десь близько 50-55 сортів персиків і нектаринів, ну разом в мене десь є.
А скільки сортів абрикосів?
Ну, абрикосів в мене мало, там буквально 3-4 сорта, але це чисто в прививках. Це навіть пару саджанців посаджено, там прививки. Хоча і на прививках мені достатньо там поїсти для себе гарних абрикос. До речі, є в моїх відео в Ютубі, там можна подивитися, які вони по розміру, по загрузці, можна подивитися вживу.
А слив?
Раз, два, три, три. Ну, десь близько 6-7 сортів слив. Але це не предел, але мені достатньо. Тобто це сорт Месембріна. Його характерною особливістю є персик, який поділений на два. Тобто на дві частини поділений. І тут вже не тут вже 100% тут не прогадаєш, що. До речі, ще одна особливість інжирного персика, або це інжирний нектарин. Оця серединка бува лопається. І от сюди йде загнівання і пропадання плодів. Тобто. Але не всі, є більш стойкі, більш цей. Тобто, опять же ж, опять по закону подлості, самий великий плод поражається гнилями. Цей. Ось шикарний сорт під названням Бельмондо. Оця загрузка така плодами. І оце те, що казав, одна є проблема в інжирних персиках. Це, до речі, одні з самих смачних персиків, але, як казав мій друг, я завжди їх обходив стороною, поки в мене не попробував, а тепер це одні з моїх самих любимих. Дуже має такий специфічний смак манго. Але в нього шкірочка така плотна. Коли знімаєш шкірочку, жовта м'якоть, ну просто божественний вкус, тобто один із самих наших любимчиків. Але як всі плоди персика поражаються гнилями. Ось це біда всіх персиків.
Загалом можете перерахувати, що ви вирощуєте?
Я вирощую полуницю класної української селекції Десна, дуже рання, дуже смачна, це ще смак дитинства. Мені дуже подобається класний сорт. Вирощую персики, нектарини вирощую, сливи диплоїдні, просто сливи, Та порічку, все як в селі люди вирощують, все вирощують. Виноград трошки десь, грушки теж, кстати, є на прививках різні груші, там ноябрьська, одна із самих таких нормальних груш. І взагалі хочу підчеркнути, що українська селекція груш, це копані, в основному це дуже гарна селекція. Дай Бог це людям цим здоров'я. На жаль, вже одного з селекціонерів нема в живих, а жінка його була ще жива, то їхня селекція, такі знамениті сорта, як вишниця, це груша, такі як чорної смородини, ювелірне копання, це чорна смородина, це шикарніша смородина, устойчива до болезней, крупна. Ну, дуже мені подобається іменно селекція цих людей. До речі, самий останній сорт, ну, один із самих таких, який був зареєстрований чи в минулому, чи позаминулому році, який був занесений в реєстр сортів України, це був сорт Дміана. Це зимове яблуко, імунне, дуже гарне, дуже смачне. Дякую цим людям, які стараються виводити ці сорти, тому що це безцінний труд, це реальний труд, тим більш в наших умовах, в наших реаліях, в якому, ну, скажімо так, поставлених на самовиживання. Доволі ось хочу показати, теж десь цей, він ще зелений, нектарин, чи цей персик інжирний, пінкрінг. Розмір тут 8 сантиметрів даже десь був, десь реально такі хороші, ну, хороші розміри. О, ось дивіться, що я завжди кажу, він вже м'який. І вже ці вже жучки-паучки вже чітко приділили, що він м'який. Тобто, як вони це роблять, і воно вже надкусило, все, і починає портитися, хоча смак у нього просто божественний, реально класний смак.
Скільки років загалом займаєтеся вирощуванням дерев?
Я почав вирощувати десь, ну, скажімо так, вирощування дерев я 6 років займаюся. Чому 6? Моїй дитині, доньки 6. І я для неї садив, я садив ізначально, тобто, як каже народна приказка, посади, побудуй дім, посади дерево, там, виросте, то хоч садом у мене виходить. Це вже, ну, трошки є, вже трошки вже непогано.
А яке найперше дерево посадили?
Я б сказав, на перше дерево, з якого я почав, це не посадив, я привив грушу на грушу. Просто, до речі, це був цей ніж. Я простим кухонним ножом привив грушу, і мені це дуже зайшло. Блін.
Тобто я обичним кухонним ножом зробив прививку, і з нього почалося мій садоводчий, скажімо так, забіг. А потім в мене дочка родилася, я посадив сад іменно персиковий, тому що в мене в дитинстві не було персиків. І я загорівся цим і посадив, не знаючи при цьому нічого про вирощування персиків, от слово зовсім. Але потім уже з набуттям якогось досвіду, читаючи форуми, дивлячись чиїсь відео і сам по собі, розвиваючись, я дійшов до того, що, в принципі, можливо, де я дещо знаю. Хоча це я тільки на самому начальному уровні. Мені ще до, скажімо, до того, що я знаю, це ще дуже далеко.
Дивіться, зараз дуже мало в кого є персики, абрикоси в кого ростуть. А який секрет вирощування, що вони у вас так плодяться?
Секрет простий: обробки, тільки обробки. На жаль, з настанням, ну, сьогодення, ще в моєму дитинстві абрикоси росли в посадках. Ми збирали їх в посадках, їх люди возили на Білорусію. Але з настанням, тобто пройшовши деякий час, хвороби, таке як моніліоз, дуже страшна хвороба. До речі, багато людей до цього ставляться з таким, ну, легковажністю, я б сказав би, вирощуються абрикоси. І, до речі, хочу, так скажемо так, підчеркнути цей момент, що, як люди кажуть, у нас абрикоси мерзнуть. Але, на жаль, це не мерзнуть, це хвороба, яка губить абрикоси. Тобто починає розвиватися паросток молодий, оцвіте абрикоса, і в цей момент він починає просто в'януть. Це називається хвороба моніліоз або моніліальний опік. Чому ця хвороба дуже небезпечна? Вона розвивається вітром. Вона починає розвиватися, коли квіточка розкривається, там персика, абрикоса, тобто нею всі кісточкові хворіють, в тому числі черешня і вишня. І от коли розкривається квіточка, цей гриб виходить з квіточки, і він завдяки вітру розноситься по всій округі. Тобто дуже важливо обробити абрикоси хоча б 3 рази десь на початок цвітіння, і в середині, в кінці. Це дуже важливо, ну, такими препаратами, як хорус. До речі, маю ось один із таких пізніх сортів абрикос Фареллі. У мене пінкот одійшов, був той, що ранній, і ось Фареллі десь в кінці серпня, на початку вересня він буде поспівати. В середині вересня він буде максимально спілий сорт. Вже, скажімо, абрикос ніде не буде, а в мене будуть.
Де можна придбати ваші продукти?
Ну, мої продукти, я скажімо так, вже постійні покупці приїжджають до мене додому. Там я буває даю на OLX, буває на ринку продаю. Продаю також ще живці для прививок, щоб люди другі, хто хоче займатися цим, могли привити там даний сорт і в себе вирощувати на подвір'ї дуже смачні, дуже гарні плоди. Продаю також полуницю, саджанці полуниці ранньої, знову ж селекції Копаній, моїх любимих селекціонерів. Дуже, скажімо так, для домашнього господарства, домоволодіння дуже смачна, дуже гарна і дуже рання. Якщо ви не любите сад, або просто думаєте, що ви посадите дерево, воно буде само рости, не садіть. Я б сказав би, це саме головне. От якщо ви думаєте, що воно буде рости само, не садіть. Не мучайте себе і рослину.